Вітаю! Ми продовжуємо розв'язувати рівняння другого степеня, і тема даного відео – неповні квадратні рівняння виду ax квадрат плюс bx дорівнює нулю, де а, b числа, х змінна або невідома, іншими словами. Спочатку пропоную усно, не користуючись калькулятором, обчислити значення даного виразу. Подумайте. Гадаю, що ви здогадались, що значення даного виразу дорівнює нулю, тому що серед множників з'явився нуль. Можна зробити висновок. Якщо добуток дорівнює нулю, то серед множників є нуль. Розглянемо рівняння. Х помножити на х мінус десять дорівнює нулю. Ліва частина даного рівняння є добутком. Перший множник х, другий множник х мінус десять. Оскільки добуток дорівнює нулю, то це означає, що серед множників є нуль. нуль може бути або перший множник, або другий множник. Запишемо відповідні рівності. Отже, може бути х дорівнює нулю, перший множник дорівнює нулю, або другий множник х мінус десять дорівнює нулю. Розв'яжемо друге рівняння, тому що перше рівняння, очевидно, розв'язане, х дорівнює нулю – це і є розв'язок рівняння, один із розв'язків. А розв'язавши друге рівняння, отримаємо, що х дорівнює десять. Отже, дане рівняння має два розв'язки. Х перше дорівнює нулю, х друге дорівнює десять. Перевіримо. Якщо х дорівнює нулю, підставляємо нуль у наше рівняння у ліву частину і отримаємо, що нуль помножити на мінус десять дійсно буде нуль. Якщо х дорівнює десять, підставимо в наше рівняння десять, отримаємо, що десять помножити на нуль буде нуль. Отже, розв'язками даного рівняння є два числа нуль і десять. Тепер розглянемо, як же розв'язуються неповні квадратні рівняння, зазначені в темі уроку. Перше рівняння х квадрат мінус п'ять х дорівнює нулю. Помічаємо, що серед доданків є спільний множник х. Виносимо спільний множник х за дужки. Тоді в дужках буде х мінус п'ять. І наше рівняння перетвориться у рівняння в вигляді добутку. Ліва частина добуток х помножити на х мінус п'ять, а права частина нуль. Якщо добуток дорівнює нулю, то серед множників є нуль. Тому розписуємо наше рівняння на дві частини. Кожен множник окремо прирівнюємо до нуля.
Отримаємо х дорівнює нулю та х мінус п'ять дорівнює нулю. Розв'язуємо друге рівняння, очевидно, що х дорівнює п'ять. Можна навіть усно знайти це значення. Зверніть увагу, що біля х знизу проставлені цифри один і два. Це індекси, які означають, що дане рівняння має два розв'язки. Перший розв'язок х один дорівнює нулю, другий розв'язок х два дорівнює п'ять. Розв'яжемо друге рівняння. три х квадрат плюс двадцять один х дорівнює нулю. Виносимо х за дужки, і в дужках буде три х плюс двадцять один. Прирівнюємо кожен множник до нуля і розв'язуємо друге рівняння. Переносимо двадцять один у праву частину зі знаком мінус. Ділимо обидві частини рівняння на три. Отримаємо, що х дорівнює мінус сім. І дане рівняння має два розв'язки. Перший розв'язок нуль, другий мінус сім. Ставте відео на паузу і спробуйте самостійно розв'язати третє рівняння. Перевіряйте. Виносимо х за дужки, в дужках буде х плюс шість. Розписуємо на два рівняння, прирівнюємо кожен множник до нуля. Розв'язуємо друге рівняння, отримаємо, що х дорівнює мінус шість. Отже, дане рівняння має два розв'язки нуль і мінус шість. Знову поставте відео на паузу і виконайте самостійно четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. Перевіряйте. Виносимо х за дужки, в дужках буде п'ять х мінус сорок п'ять. Розписуємо на два рівняння, прирівнюємо кожен множник до нуля і розв'язуємо друге рівняння. Мінус сорок п'ять переносимо праву частину зі знаком плюс і обидві частини рівняння ділимо на п'ять. Отримаємо, що х дорівнює дев'ять. Отже, дане рівняння має два розв'язки нуль і дев'ять. Розв'яжемо п'яте рівняння. сім х квадрат дорівнює три х. Спочатку перенесемо три х у ліву частину зі знаком мінус. І ми отримаємо знайомий тип рівняння. Виносимо х за дужки. В дужках буде сім х мінус три. Прирівнюємо кожен множник окремо до нуля. Розв'язуємо друге рівняння. Мінус три переносимо у праву частину зі знаком плюс. І обидві частини рівняння ділимо на сім. Тоді х дорівнює три поділити на сім. Оскільки три на сім не ділиться націло, і взагалі не ділиться, отримаємо безкінченний десятковий дріб, тому запишемо звичайним дробом три сьомих. Так і залишимо три поділити на сім, але ділення замінимо рискою дробу. Тобто отримаємо дробове число три сьомих. Таким чином, розв'язками п'ятого рівняння є числа нуль і три сьомих.
Розв'яжемо шосте рівняння. Знову ж таки перенесемо три ікс квадрат у ліву частину зі знаком мінус. Виносимо х за дужки і прирівнюємо кожен множник до нуля. Розв'язуємо друге рівняння. Мінус тридцять три переносимо у праву частину рівняння зі знаком плюс. Ділимо обидві частини рівняння на мінус три і отримаємо, що х дорівнює мінус одинадцять. тридцять три розділити на мінус три, мінус одинадцять. Отже, розв'язками шостого рівняння є числа нуль і мінус одинадцять. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть сьоме рівняння. Перевіряйте. Перенесемо п'ять ікс у ліву частину зі знаком мінус. Винесемо х за дужки. Прирівняємо кожен множник до нуля. Розв'яжемо друге рівняння. два ікс дорівнює п'ять. І обидві частини ділимо на два. п'ять ділиться на два, буде дві цілих п'ять десятих. Отже, розв'язками сьомого рівняння є числа нуль і дві цілих п'ять десятих. Знову поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть восьме рівняння. Перевіряйте. Переносимо мінус шість ікс квадрат у ліву частину зі знаком плюс. Виносимо х за дужки, прирівнюємо кожен множник до нуля. Розв'язуємо друге рівняння. Отримаємо, що х один дорівнює нуль, х два дорівнює мінус три. Дев'яте рівняння. Що можна зробити? Перенесемо три ікс у ліву частину зі знаком мінус. І зведемо у лівій частині подібні доданки мінус п'ять ікс, мінус три ікс. Буде мінус вісім ікс. Отримаємо рівняння чотири ікс квадрат мінус вісім ікс дорівнює нулю. І таке рівняння ми вже вміємо розв'язувати. Виносимо х за дужки. В дужках буде чотири ікс мінус вісім. Прирівнюємо кожен множник до нуля окремо і розв'язуємо друге рівняння. Мінус вісім переносимо праву частину з протилежним знаком і ділимо обидві частини отриманого рівняння на чотири. Виходить, що х дорівнює два. Отже, дев'яте рівняння має два розв'язки нуль і два. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть десяте рівняння. Перевіряйте. Перенесемо двадцять чотири ікс у ліву частину зі знаком мінус. Зведемо подібні доданки плюс чотири ікс мінус двадцять чотири ікс. Отримаємо мінус двадцять ікс. Виносимо х за дужки. Прирівнюємо кожен множник до нуля. Розв'язуємо друге рівняння. Розв'язками десятого рівняння будуть числа нуль і чотири.
Одинадцяте рівняння. Перенесемо чотири ікс квадрат у ліву частину зі знаком мінус. Зведемо подібні доданки сім ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат. Отримуємо три ікс квадрат. Отже, буде три ікс квадрат мінус дванадцять ікс дорівнює нулю. Виносимо х за дужки. Прирівнюємо кожен множник до нуля. Розв'язуємо друге рівняння. три ікс дорівнює дванадцять. Ділимо обидві частини на три, х дорівнює чотири. Отже, розв'язками першого рівня, одинадцятого рівняння будуть числа нуль і чотири. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть дванадцяте рівняння. Перевіряйте. Переносимо п'ять ікс квадрат у ліву частину зі знаком мінус. Зводимо подібні доданки мінус чотири ікс квадрат, мінус п'ять ікс квадрат, буде мінус дев'ять ікс квадрат. Виносимо х за дужки. Прирівнюємо кожен множник до нуля. Розв'язуємо друге рівняння. Мінус дев'ять ікс дорівнює мінус вісімнадцять. Ділимо обидві частини рівняння на мінус дев'ять, отримаємо х дорівнює два. Отже, розв'язками дванадцятого рівняння будуть числа нуль, два. Тринадцяте рівняння. Перенесемо усі доданки у ліву частину. Отримаємо три ікс квадрат мінус десять ікс мінус шість ікс, цей доданок ми переносили, тому поміняли знак. І мінус шість ікс квадрат, цей доданок також ми переносили з правої частини в ліву частину, тому поміняли знак. Зводимо подібні доданки. три ікс квадрат мінус шість ікс квадрат буде мінус три ікс квадрат. І мінус десять ікс мінус шість ікс буде мінус шістнадцять ікс. Виносимо х за дужки і прирівнюємо кожен отриманий множник до нуля. Розв'язуємо друге рівняння. Мінус шістнадцять переносимо в праву частину зі знаком плюс. І обидві частини рівняння ділимо на мінус три. Оскільки шістнадцять на мінус три не ділиться, буде безкінченний десятковий дріб, тому залишимо у вигляді звичайного дробу. Тобто х дорівнює мінус шістнадцять третіх. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть чотирнадцяте рівняння. Перевіряйте. Переносимо всі доданки у ліву частину. Зводимо подібні доданки. два ікс квадрат плюс чотири ікс квадрат буде шість ікс квадрат. І мінус дев'ять ікс мінус вісім ікс буде мінус сімнадцять ікс. Виносимо х за дужки і прирівнюємо кожен множник до нуля. Розв'язуємо друге рівняння. шість ікс дорівнює сімнадцять. Ділимо обидві частини рівняння на шість. сімнадцять поділити на шість буде нескінченний десятковий дріб, тому залишимо у вигляді звичайного дробу сімнадцять шостих. Отже, розв'язками чотирнадцятого рівняння будуть числа нуль і сімнадцять шостих.
Підведу підсумки. Для того, щоб розв'язати неповне квадратне рівняння виду ax квадрат плюс bx дорівнює нулю, виносимо х за дужки. Отримаємо рівняння у вигляді добутку, яке розписуємо на два рівняння. Кожен множник окремо прирівнюємо до нуля. Першим розв'язком такого рівняння завжди буде число нуль. А щоб знайти другий розв'язок, розв'язуємо друге рівняння. Для того, щоб ви краще засвоїли дану тему, пропоную самостійно розв'язати ось такі сім завдань. Бажаю успіху, на все добре, миру вам і здоров'я!